Господарі табору «Добра оселя» Міжнародний благодійний фонд «Місія в Україну» допомагають найбільш обездоленим сім'ям та дітям з інвалідностями з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
I first came here in uh, nineteen ninety-eight um, after I met
Створити фонд в Україні спонукала моя зустріч із потерпілим від пожежі українським хлопчиком Сашком, який потребував лікування і непростої реабілітації.
Sasha, who's our guitar player, who was burned in a fire, and he came to my hospital.
За п'ятнадцять років роботи фонду допомогу отримали вісім тисяч жінок та було збережено життя шестистам дітям. Безоплатні літні табори для дітей та молоді з інвалідностями та їх сім'ям «Місія в Україну» організовує з дві тисячі другого року. Тут щороку у двох змінах відпочиває близько ста десяти дітей та їх батьки разом з волонтерами з Америки, Нідерландів та України.
I feel all children have the right to be educated and to learn and, um, citizens that are
Я глибоко впевнена, що діти з особливими потребами потребують особливої освіти, щоб ширше розвивався їх талант, тому і вирішила їхати сюди і ділитися своїми знаннями.
able to use the gifts and talents that they have.
П'ятиразове харчування, розважально-розвиваючі програми в таборі – все це допомагає дітям подолати бар'єр ізоляції, відчути себе потрібними і адаптуватися у суспільстві.
Как правило, э, к сожалению, отцы, если рождается ребенок с инвалидностью, они очень быстро покидают эти семьи. И мама остается один на один со своими проблемами, со своим горем и, конечно, с огромнейшими материальными э, проблемами.
Саме тому в «Добрій оселі» завдяки допомозі волонтерів батьки мають можливість відпочивати від цілодобового піклування про дітей.
Мы хотим, чтобы родители в это время тоже хоть немножко отдохнули, чтобы они почувствовали себя людьми. За эти девять-десять дней они говорят, что мы побывали в раю.
На свято десятирічного дня народження «Доброї оселі» прибули почесні гості з подарунками і зазначили високопрофесійний рівень роботи фонду.
У організації є послідовність. Тобто це не якась одноразова акція, да? Там, де приїхали люди, засвітилися, показали, що от ми щось робимо благодійно і пропали. От. Це ми сьогодні бачимо маленьку частинку того айсберга, тої титанічної праці, яку люди роблять щодня. І я думаю, що сама велика нагорода всім, і організаторам, і спонсорам, донорам, і правлінню, от, і, і владі, це оті щасливі посмішки дітей, які ми бачили сьогодні. Вони дійсно були реальні, щасливі.